Теракт у Шостці. Близько о пів на п'яту ранку майже у центрі міста обстріляли будівлю місцевого військкомату та райвідділок міліції. Ніхто не постраждав, але люди переполохані. Подробиці в сюжеті. Вибухи мешканці Шостки почули зрання. Їх пролунало чотири. Терористи поцілили у військові об'єкти. Здригнулись прилеглі будівлі, залишилися майже без вікон. Дві автівки перетворилися у брухт. За попередньою інформацією, машини підірвались через закладену під них вибухівку. Зачепило місцеву 11-ту школу, котра навпроти районної міліції.
Так, страшно, тому що в моєму місті багато людей живуть, вони всі добрі. Та боюся за своїх рідних, за батьків, за свою сестру, за бабусь, за дідусів.
Хто стріляв, міліціянти ще не встановили, зате знають з чого.
Два вибухи було здійснено з малогабаритних реактивних огнеметів, а також невідомого походження вибухових саме пристроїв.
Очевидців обстрілу шукають, встановлюють і звідки стріляли. У прокуратурі наголошують, пощастило, що зрання на вулицях було нелюдно. Більшість шосткинців вибухи тільки чули. Кажуть, луна йшла за 10 кілометрів від міста.
Я лично не слышала, но моя мама говорила, что в 5 утра или в полпятого слышала какой-то взрыв.
Еще не было такого, так, конечно, страшновато.
У нас город вполне мирный, это какое-то недоразумение, думаю, в дальнейшем такого не повторится.
Я слышала большой, большой взрыв, один, потом и второй, и потом поменьше третий взрыв был.
Хто вирішив побавитися зі зброєю біля шосткинського військкомату, місцеві чи то російська сторона, правоохоронці не зізнаються. Кажуть, розробляють всі версії.
За даним фактом відкрито одразу два кримінальних провадження за частиною першої статті 263 – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, та за статтею 258 – це терористичний акт.
Нагадаємо, 2 тижні тому у Конотопі був подібний теракт, тоді обстріляли завод «Авіакон». Винних досі не знайшли. А от мер Шостки запевняє, злякати мешканців міста подібним не вдасться.
Хтось хоче запугати Шостку, Шостка – місто оборонщиків. Ми повинні сказати всім, що нас не вдасться запугати. Ми працювали і будемо працювати на нашу незалежну Україну. Ми будемо працювати на обороноздатність нашої України.
Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.